Всім привіт! Сьогодні я вам пропоную приготувати неймовірно смачний і простий овочевий салат. Для його приготування знадобиться капуста, солодка консервована кукурудза, відварені яйця, твердий сир, огірок, помідор, майонез і гірчиця. Капусту я вже заздалегідь нашаткувала. Також до неї відправимо цукрову кукурудзу, огірок наріжемо соломкою, перекладаємо в салатник, помідор також подрібнюємо. У відварених яєць відокремлюємо жовтки від білків, нарізаємо білки на кубики, додаємо до загальної чаші, жовтки розминаємо до крихти, перекладаємо жовтки до майонезу, залишимо буквально одну столову ложку для декору, додаємо гірчицю, все гарненько перемішуємо. Кількість інгредієнтів буде в описі під відео. Соус перекладаємо до овочів і все гарненько перемішуємо. Також додаємо солі за смаком. Перед тим, як подавати до столу, прикрашаємо салат жовтком, який залишився, і натертим на середній терці сиром. Подавати такий салат можна хоч щодня, а також він чудово впишеться на святковий стіл. Кому сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім смачного!